Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі серії Б П С. Тут ми зробили багато робіт, зробили цей балкон як продовження квартири. І зараз я вам розповім, які ми роботи зробили і які рішення тут були виконані. Тож приступимо до огляду. Якщо вам подобаються наші роботи, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Перше, це у нас балкон серії Б П С, тобто він скошений, тобто з цієї сторони десь він був ось такої глибини, і потім далі він йде так на зміну. Тобто це дуже незручно, некомфортно. Найкращим рішенням буде зробити розширення балкону по підлозі, тобто ми його вирівнюємо і ще плюс десь десять сантиметрів робимо розширення. То вже глибина балкону у нас стає біля одного метру. І тоді балкон становиться прямокутної форми, його зручно використовувати. На даному балконі ми зробили продовження квартири. Зараз трошки пізніше я розповім всі деталі. Ми зробили розширення балкону. Тут у нас відкривається гарний краєвид на місто Київ, і тому клієнт вирішив зробити панорамне скління від підлоги до стелі. Щоб максимально якісно зберігати тепло, ми використали тут профіль Рехау Євро сімдесят. Це сім сантиметрів монтажна глибина. Він дозволяє встановити склопакети сорок міліметрів товщиною, тобто ми обов'язково ставимо три скла, широкий склопакет, закачується газ-аргон в кожну камеру і енергонапилення всередині скла. Тобто енергонапилення у нас працює як дзеркало для тепла, воно повертає його назад. Три скла також дуже добре зберігають тепло, газ-аргон він додатково як збереження тепла, і він також дуже гарно поглинає шум, і на балконі стає тише. Щоб балкон був максимально жорсткий, це панорамне скління, ми використовуємо ось такий статичний з'єднувач. Він дозволяє нам користуватись великим габаритним склінням, і при цьому воно, бачите, не вібрує, ніяких немає деформацій. Низ ми залишили звичайне скління для панорами, можна замінити на тонування або на матові склопакети. Це в залежності, як вам подобається. Далі бокові стіни ми утеплили піноплексом п'ять сантиметрів і зашили їх ламінатом ось такого кремового кольору. Дуже гарно балкон виглядає. Підлогу ми утеплили, підняли її, постелили О С Б плиту, а також використали ламінат під плитку. Бачите, такого сірого кольору, дуже якісно виглядає на балконі, він буде дуже довго слугувати. Під ним ми встановили інфрачервону теплу підлогу, котра ефективно обігріває балкон. І коли на вулиці стає прохолодно, ви вмикаєте, і по всій площині балкону Балкон розігрівається рівномірно, ефективно, і у нас отримаємо дійсно тепле приміщення. Для регуляції ми використовуємо ось такий регулятор, він програмується, тобто ви його вмикаєте, регулюєте температуру, і також можна там запрограмувати, коли він включається, коли вимикається. Додатково ми вивели ще розетку, світло. Світло ми змонтували, бачите, в відкос балкону. Дуже класне рішення. Як ви бачите, ми демонтували балконний блок, і також у нас тут були четвертя. І щоб розширити цей проєм, то ми демонтували ці четвертя ось тут, по всьому периметру. І таким чином ми, по-перше, отримали більш широкий проєм і також, також більшу площину. І також ми цей відкос зашили ламінатом. І це вже як готове рішення. На столешню це також найкраще рішення. Постелили підвіконня з двома капіносами. Бачите? Можна також використовувати звичайну столешню, це вже як вам більше подобається. Ось в такому вигляді, бачите, ми залишаємо балкон. Тут ще прийдеться після, як буде робитися ремонт в квартирі, ще воно це буде або налічником можна зачинити, або вже в процесі подивитись. Стосовно стелі. Стелю ми утеплюємо піноплексом п'ять сантиметрів і обшили пластиковими ламінованими панелями матового кольору. Також дуже круто виглядають, з ними нічого не буде траплятися на протязі всієї служби балкону. І бачите, такий ще декор. Ще тут такий стілець стоїть для релаксу, для відпочинку. Гарантію на балкон ми надаємо сім років. Строк виконання робіт біля одного робочого тижню. І головною такою перевагою, що ви вже знаєте вартість вашого балкону ще на момент підписання договору. Вона не змінюється в процесі. Це дуже зручно, ви можете планувати свій бюджет. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, залишайте коментарі та до нових зустрічей.